Всім привіт! І сьогодні я вам покажу наушники Proove. Я їх купив, як мені сказав продавець, це дві тисячі двадцять п'ятого року. Що я вам хочу перше сказати, ну я вже, я вже розчарований, я так скажу, я вже розчарований, тому що цей саме срок, срок годності три роки, гарантійний сервіс там буде рік вроді. Коротше, я вже розчарований в чому? По тому, що е, коли мені розпакували кейс, кейс був на сто відсотків заряджений. Поки заряджались наушники, поки я доїхав додому, у мене кейс, кейс зі ста в нуль сів. І що ви понімали, я стою, я розплачусь, поки я розплатився, у мене вже в кейсі сіло сім відсотків. Е, отакі от наушнички прувовські. Я їх ще не підключав, я ще не тестував. Кажуть, що активного шумоподаву тут нема, але треба дивитися по цим. А ось, бачите, моделька. Треба дивитися по, коротше, по програмі. Бо вийшла недавно програма, нарешті я дождався програму. Вийшла програма, і там, можливо, може, можна це саме. Коротше, от йде отак от. Е, в комплекті йде, йдуть е, стіки. Угу. Отакі ось стіки. В принципі, непогано. Ну, стіки це добре, стіки це, стіки це круто. Що тут іще йде? Ну, інструкція, да. І інструкція. Що у нас тут напишуть по інструкції? Е, так. Е, версія три нуль е, цього самого. Розписують, як, підключ-, як підключити. Коротше, це все я в цьому подивлюсь. Отака ось штучка була. До речі, дуже приємна ця штучечка. Ось. Е, в комплекті йде провід. Ось він який. Давайте з вами відкриємо, подивимось, що за провід вони поклали. От, і на даний момент на цих наушників немає взагалі ні одного цього, поки, ну, немає ні одного огляду, що ви розуміли. В комплекті йде отакий шнур невеличкий, тайп-сішний. Е, і куча амбушюр, точніше не куча, комплект амбушюр е, різного цього, ну, великі, невеликі, різних розмірів. Ось, все. Це весь комплект. Наушники, як я кажу, заряджаються. Наушнички заряджаються, затестую їх чуть пізніше, поки жду, поки зарядяться. Тому, ну, це буде невеличкий такий огляд. Е, так, ну, єдине, що е, це саме йшли, вони мав, мо, дивіться, міг бути такий прикол, що е, вони могли запізнитися. Але, ну, вони прийшли вчасно, тому, в принципі, в мене проблем нема. Єдине, що запізнювалося, це, що ви понімали, коли я вало замовлявся, я вало замовив, що ви розуміли, я замовив самокат, вони, вони мені самокат в неділю доставляли, щоб ви розуміли, в неділю вони мені за це саме, за, затримали самокат, і, типа, замість того, щоб сказати, типа, Компенсувати, вони неділю його доставляли. Наушники теж казали, що вісімнадцятого числа доставлять. Е, доставили швидко, але, типу, я типу, кажу, що за прикол, я замовляв сімнадцятого числа, спеціально замовив на сімнадцяте число, тому що я міг раніше замовити, але я спеціально на, на, на сьогоднішній день замовив. Ось, і виходить, в чому прикол? Прикол в тому, що е, вони, коротше, пишуть, що вибачте, що так сталося, ми, типу, туди-сюди. Я вже почав плюватись на логістику, хоча по факту воно їхало по Києву, воно швидко доїхало. Якби воно б їхало не по Києву, то да, воно б затрималось би, якби зі складу їхало. Так воно їхало зі складу Києва. От, і що я хотів сказати. Ну, я типа з ним поспілкувався туди-сюди, що ви понімали, вони мені компенсацію предлагали п'ятдесят ало грошей, тобто це п'ятдесят гривень. Тобто там п'ятдесят один, один, один ало, е, ало, один е, ало гроші коштують одної гривні. Один к одному, коротше, приравнюється. Ого, ясно. Коротше, приравнюється один к одному. Ось. І виходить, що вони мені предложили п'ятдесят. Притом, замітьте, я на замовлення потратив п'ятсот. Тобто я на замовлення потратив п'ятсот. Тут, коротше, до речі, йде автоконнект, Touch Control, Type-C і L E D індикатор зарядки. Ну, зараз я вам його покажу. Вот. І, коротше, що ви розуміли, вони мені предложили, блін, я потратив п'ятсот ало грошей на це, а вони мені, коротше, предложили п'ятдесят, не сто, не двісті, не триста, вони взагалі не раціонально п'ятдесят. Я такий сижу, думаю, ну, блін, що ви понімали, за п'ятдесят ало грошей ви нічого не купите, максимум за п'ятдесят гривень знижки на наступну купівлю. Я кажу, так а що за ці кошти можна купити? Вона каже, ну, наступну покупку. Я такий сижу, думаю, нормально, вообще нераціонально, саме головне, ну, вообще нераціонально, понимаєш, що, типа, я вообще міг би пішов, міг би піти нахрен, вот. Але прикол в тому, що е, нераціональна компенсація, тому що не моя вина, що вони цей саме, це вони винуваті, вони могли б, ну, сто двісті ало грошей вполне хватило би і, ну, типу, повністю закрило б питання. Але вони приїхали дуже швидко. Порівняно від самоката, до речі, алло, самокат їхав тиждень, алло. Що за прикол, от, я не понімаю. Е, я просто отак я скажу. В принципі, на цьому все. Все. Претензій на даний момент нема, тому що вони приїхали швидко. Е, те, що вони зажлобилися і дали, предлагали п'ятдесят ало грошей, е, типу як компенсація, ну це, це, друзі, погодьтесь, це ерунда. Це не сто, не двісті гривень знижки, це п'ятдесят гривень, які взагалі ні на що не посприяють на, на сьогоднішній день. Вот, не пойміть, зрозумійте мене правильно, що е, ці п'ятдесят гривень ви ні на що не потратите, ви, ну, ці п'ятдесят гривень вам на замовлення взагалі ніяк не посприяють. сто-двісті гривень ще куди б не йшло. Але, ну, не, не п'ятдесят. Так що так. Тому пішли, я вам пок-, пі-, пі-, пігнали, я вам покажу, коротше, ці самі наушники. От.
Отак от вони заряджаються. Зараз отак відзумлю. Отак вони заряджаються. Ось дисплей. І зараз я вам їх покажу. Зніму зарядки, покажу бистренько.
Що йде в цих наушниках? Е, отакий кейс. Ось.
Е, відкриваємо. Отак от вони висять. Ну, дизайн мені нравиться. Типу, такі е, посріблені, типу, якоби, бачите, отакі. Е, на магніті, до речі, доводка йде, магніт. Да, чуєте? Тут теж магніти, бачите? Зараз вам покажу. Тут магніти теж стоять, вони примагнічують. І давайте включимо, подивимося. Зараз я підключусь, подивимося, що вони собою представляють. Коротше, наушники заряджені на дев'яносто відсотків. Шумоподав дуже сильний. Ну, типу, я себе, ну, блін, ну воно так хорошо мене шумоізолює, от, мій голос, це чутно тільки вібрацію. Якщо, якщо тихіше, то чутно вулицю, от. Зараз я вам покажу, як воно буде, отак от воно виглядає. От. Отак от воно виглядає. Типа, круто. Сам кейс отакий. Ну, і виглядають вони, типу, ну, я так скажу, що це не Apple, які жали сильно в вухо, тому що вони майже забігали, вони сильно пожали вухо. А це, ну, дуже класно, я надягнув і мені дуже класно підійшло, от. І те, що як воно глушить звук, це просто жесть, от. Не знаю, зараз який звук, чи йде з наушників, чи ні, от, такий мікрофон, тому послухайте. Хотів додати, що так само тут, я ще зніму наушник, так само тут є е, ці м, датчики, ось, бачите, є датчики, коли це на зарядку, от, є датчики, на коли ти вдягаєш на наушник, бачите, ось що. Маленька штучка, ти коли вдягаєш, воно пілікає, воно є. Саме інтересне, що є звук, що ти підключився, ну, тобто не так, як в наушниках просто в Apple, що ти підключився, а тут ти надягнув вухо, і воно дало тобі знати, що ти, типу, надягнув вухо. От, і це дуже прикольно, звук дуже класний, ось, е- слухав я тільки що себе, е, теж дуже класно. Єдине, що не можу зрозуміти, чи це звук від наушників був, чи ні. От, тому якось отак. Друзі, я послухав, звук мені дуже сподобався, звук чистий. Е, чутно баси, чутно саб, ну, типу, чутно е, динамік дуже хороший. Я не скажу, що гімно, мені подобається. Тобто я купив собі на заміну Apple, ось, е, і щоб не пробачити, я взяв Proove. От. І мені, в принципі, подобається. Поки що на даний момент мені подобається. Єдине, що мені не подобається, що я не розумію, скільки, ну, за скільки годин він заряджається повністю кейс, треба це засікти. І вдруг що, я під відео напишу, якщо я засічу. Але, ну, десь приблизно я їхав, ну, хвилин сорок заряджається, я так розумію, ну, як по стандарту, десь хвилин сорок буде заряджатися наушники, ну і плюс сам кейс. Кейс в мене зарядився, поки він стояв на зарядці, поки я з вами калякав, на шість відсотків, тобто, я думаю, десь, ну, за два часа повністю зарядиться, за час воно повністю все зарядиться, або за два часа. Від часу до, до двох, так що, в принципі, отак. Е, тому, в принципі, на, я на цьому буду закінчувати. Я зараз подивлюся, ще пограюся в додатку, подивлюсь додаток. Зараз, якщо щось появиться нове, я вам обов'язково про це скажу.
Так, це я пробую звук на наушниках. В принципі, вроді би нормально звучить. Раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. Ну, в принципі, я так дивлюся, що по еквалайзеру, в принципі, вроді би норм. Ну, от, подивимося.
Ну, що я вам скажу в результаті, це те, що е, додаток... Ой, sorry, ой, sorry. Е, я, що я скажу, це те, що додаток е, сирий, зарядка до сих пір іде, ну от воно дозаряджає. Блін, фокусуйся, що ти його не... Де? Жесть. <laughs> Я не знаю, чому воно так. При тому, що вживу воно краще видно. Дивно, дуже дивно. От. Тому зараз я їх поставлю на зарядку, заряджу до кінця. Звук мені подобається, на заміну AirPods мені йде хорошо. Що ви... Про що сталося з AirPods, я розкажу вам пізніше. Якщо вам цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, я вам розкажу. Зараз на даний момент їм хана, їм дуже багато років мене прослужили, майже п'ять років, і їм уже хана, і ну, вони пищать, скриплять, і там жопа повна. Так що, ну, на це було на заміну куплене. Чого? Тому що AirPods другі, другого покоління прошуки я поки не хочу купляти. Куплю по можливості, зараз поки, ну, не бачу в цьому потреби. Я купив ці, я всіх послухаю, я зараз активним, активним шумоподавом, ну там типа в метро можу послухати, але в метро і це може перекрити спокійно, я думаю, вот. Ну, коротше, як я кажу, я буду сьогодні їхати, послухаю, подивлюся. Е, купив, е, це, до речі, модель, якщо я не помиляюся, дві тисячі двадцять п'ятого року, тому що, як я попередньо е, сказав, немає ніяких, е, ні, м, як сказати, ні оглядів, нічого немає. Тому я вам вживу показую отак от. Е, мені за це не платили, я можу засирати. Я зразу можу сказати, типа, що мені за це не платили, і що ви повірили в це, я зразу скажу. Кейс дуже швидко сідає, тому херня. Раз. Вот. Е, це перше. Другий мінус. Мікрофон гамно. Е, чутно, в принципі, чітко, але, ну, що, ну, або він шумоподавляючий йде зразу же, е, що ви чуєте себе, ну, ви чули, да, що воно, типу, чуть-чуть про, про цей зжовує, типу, цей самий простір, але чіткі, ну, чітко чутно. Е, порівняно з AirPods, ну, коротше, я не знаю, типу, порівнювати з AirPods неможливо їх, тому що це різні класові сегменти. Це бюджетний варіант оцей, це бюджетний варіант, а AirPods це дорогий варіант, і, ну, поки не знаю, поки AirPods не готові, тому що на даний момент це звучить як переплата за бренд, тому я, скоріше всього, поки залишуся на низькобрендових. Ну, в принципі, до айфона в мене підключається, з айфоном проблем ніяких немає. Єдине, що додаток сирий, додаток гімно, з додатком вони не з'єднуються.
От, я думаю, що вони будуть з'єднуватися, вони не з'єднуються. Тому, в принципі, я якось так. Ну, я ще напишу, ще спитаю на сайті, типу, чи взагалі їх можливо підключити. У мене є щось такий варіант, що їх неможливо підключити, і що те, що там показували по фотці, типу, що шумоподав, еквалайзер, щось цього немає. Отак. Щось мені здається, що цього немає. Або я дебіл, і я не можу їх підключити. Ось, і, типу, я не, не розумію, чого вони не підключаються. Або я не знаю, типу, ну, вони, типу, автопід'єднання йде, і, ну, автопідключення, точніше, йде. Тому що автоконект, о, автоконект, ну, точніше, автоконект, коли ти вже їх прив'язав. Тобто ти прив'язав, вони в тебе зразу конектяться. От, а це плюс, кстати. Е, дисплей теж плюс, але, ну, мені здається, я так скажу, що, скоріше всього, це, цей кейс, я, ну, вже бачите, вже все, поки я з вами говорив, вже п'ять, п'ять відсотків. <laughs> Коротше, е, що я хотів сказати, ну, зараз воно, мабуть, до дев'яноста шести зарядить ще, ще трошки треба дозарядити, я думаю, що вже все, і піде кейс зарядку. От, е, мені здається, що ці наушники даже, в принципі, може осилити, зарядити. Е, щас я почитаю по коробці, що тут пишуть. Тут пишуть, що воно жре скільки. Е, триста п'ятдесят мілі... А, ні, це херня, міліампер, це не то. Це ватність. тридцять ватт, тридцять мега... Блядь, да де ватність, йома? Ні, немає ватності, я не бачу. тридцять міліампер і триста п'ятдесят міліампер. Ну, коротше, я думаю, що, скоріше всього, я ці наушники зможу ще заряджати від, від, від маленької сонячної панелі. Якщо ви не бачили, е, що я собі купив маленьку сонячну панель, обов'язково дивіться розпаковку з Китаєм. Ось, якщо ви пропустили, зайдіть, обов'язково подивіться. От, мені здається, що ці наушники можна навіть заряджати від сонця. Я не знаю чого, але мені щось здається, що, е, що можна буде це зробити, що ці наушники можна буде зарядити від сонячної панелі. У мене вона маленька, що ви розуміли. От, я думаю, можна буде, тому що така, отака штука, у мене вентилятор з такою штукою, мобільний вентилятор теж з такою штукою, і я підключав до сонячної панелі, заряджав повністю до сотки. От, і так само швидко воно розряджалось. Уже три відсотки. Бачите, поки я з вами говорив, шість відсотків превратилося в два відсотки. два відсотки. Це, що ви понімали, п'ять хвилин буквально пройшло. Це як швидко сіли шість відсотків. І зараз буде один відсоток і до нуля сядемо. <laughs> Так що так, так що зразу кажу, кейс поки що тримає херню. Вот. Це хіба що треба повністю зарядити і тоді подивитися, як воно буде. Тому що зараз воно заряджає наушники, як я казав. Тому воно і кейс і сідає. Тому зараз я заряжу, е, поюзаю, поюзаю, і на протязі деякого часу я вам скажу, що, як вони, в принципі, себе зарекомендували, чи стоїть їх купляти, чи ні, тому що це модель дві тисячі двадцять п'ятого року, нагадую. Це нова модель, оглядів ніде немає. Тому я перший, хто робить огляд. Вот. І тому отак. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте своїм друзям. І ставте лайки, репости. І, в принципі, на цьому все. Пишіть коментарі, якщо ви хочете ще щось подібного побачити. На цьому ми будемо закінчити. Всім удачі, всім пока-пока. Якщо щось нове появиться, я в коментарях внизу під відео напишу. Так що все, пока-пока.
І що я в результаті можу сказати за загальне використання довгого часу наушників Proove? Давайте я вам зараз быстренько розкажу всі плюси і мінуси, які я ощутив. Я, звісно, вам в відосах попередньо вам розказав, але я добавлю буквально ще пару, ще один мінус, от, і ще один плюс. Ось, е, за час використання цих наушників. І так, е, наушники Proove, е, мінус. Дуже великий мінус — це те, що коли я надягаю наушники, телефон лежить в кармані, я постійно хожу, в мене може пропадати коннект Bluetooth. Тобто в мене, я не знаю, ще тим більше, якщо великий вітер, то чи не просто великий вітер, неважно, типу, вітер, не вітер, але суть в тому, що коли я йду, е, сигнал передає, передається затримкою, тобто він переривається, цей сигнал, і не доходить з телефона в наушник. Тобто виходить, що він десь переривається і назад підключається, і назад переривається, і знову, типу, знаєте, так пшик-пшик-пшик-пшик, і воно, типу, знаєте, переривається і знову відновляється. Вот. Це мінус. Він не частий, але він є. Ось, він є. Але плюс, е, я до них вже дуже сильно звик. Мені е, звик, мені дуже сильно подобається еквалайзер. Ой, еквалайзер, сильно подобається бас в наушниках, який грає. Е, тобто, як наушники музику е, воспроизводять. І також мені подобається дуже сильно е, це те, що е, тут немає шумоподавлення. Тут шумоподавлення так зроблено, що я, виходить, чую себе, я коли говорю приглушено чую, але навколишній світ я чую, як будто я, блін, без наушників. Тобто максимальна прозорість, умовно говоря. Але коли я говорю, мене, типа, воно його за, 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 саме, ну, задумлю. Але я скажу так, я катався дуже часто в метро, дуже часто я слухав їх в метро. Я вам так скажу, що десь збільшивши, ну я десь, на умовно говоря, десь на двадцять відсотків слухав, якщо просто зазвичай десь слухаю на двадцять відсотків. От, щоб ще навколишнє середовище слухати, ну, щоб, типу, чути, що відбувається навкруги, і при тому, щоб в мене музика ще на фоні була. Ось, тим самим я коли переходжу дорогу, коли цей саме, коли ще якісь е, такі моменти роблю, я можу просто нажати на цей на ухо, тобто, що в мене сенсорне керування, тут знову ж таки хочу нагадати. Е, я, в мене музика зупиняється, я, я подивився, типу, прослухав, чи нема машини, вот, продивився і тоді пішов. Але коли я бачу, що машини немає, я просто йду, зменшую чуть-чуть гучність, щоб чути, коли буде їхати машина, щоб я міг на слух відреагувати. От. Тому, типу, отак. На самокаті я ще в них, в принципі, я в них вже катався на самокаті, але я не катався по дорозі. Я в них катався на самокаті, коли був цей саме. Точніше, я на орендованому катався. От, і, до речі, якщо захочете, щоб я розказав про, я, про всі плюси і мінуси орендованого самоката, е, орендувати, дайте мені знати, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал і розповідайте друзям. Я вам обов'язково розкажу всі плюси і мінуси орендованих самокатів, типу Bolt, типу Jet, е, Jet Driver і щось типу, і такого плану.
От. І я так скажу, ну, коли я їхав на орендованому самокаті, я слухав шикарно. Типу, ну, по факту, е, ну, із-за того, що там не було сильно великі, ну, трафіка, то я собі спокійно проїхав, я навіть в наушниках я не виключав музику, просто собі тормознув, подивився по краям, я навіть музику не виключав. Взяв собі далі погнав. О, так само і погнав, ну, так само переїжджав дорогу, так само я й додому доїхав, надягнув наушники і погнав, і взагалі шикарно, взагалі супер. От. Тобто наушники, ну, але це орендовано. На своєму самокаті я ще не ризикував слухати наушники, але треба буде попробувати ради інтересу. Е, просто стрьомно, що я можу не почути машину. От. Хоч в мене є зеркала, але, ну, типу, знаєте самі, що є, ну, типу, я можу відволіктись. Я можу відволіктись, і інколи музика мені мішає. От, музика мішає, на щоб сосредоточитись і прийняти якісь е- швидкі дії. Ось, тому отак. Але в цілому, в результаті, я доволен наушниками. Да, я хотів їх здати вже десь на через тиждень, я вже хотів здати їх назад, щоб мені їх подивилися в, по гарантійному, по гарантії. От, через те пшикання. Але потім з часом я поносив, поносив, я до нього вже, в принципі, до цього пшикання звик. Чуть-чуть туди, чуть-чуть сюди, телефон подьоргав, чуть-чуть полупив, наушники, в принципі, нормально. <laughs> От, але це не нормально. Це, типа, нормально, я писав, мені сказали, що треба нести в, ну, туди, в Вало. Я не хочу. Поки я не хочу, я щас поношу. Ну, я, типу, самим звуком доволен, воно, я скажу так, що не так часто, але порівняно з Apple, наприклад, наприклад, порівняно з Apple, бля, це, це, це кайф, реально, це дуже класно. Я дуже радий, що я їх взяв замість Apple, тому що чого, я потім поясню. Якщо ви хочете. Чого Proove? Ну, тому що в мене самокат Proove. Чого не якісь другі, не знаю. Я ці взяв, чисто, знаєте, із-за того, що, по-перше, я ці взяв, тому що ось тут дисплей, воно видно, що заряджається. Мені тільки раді цього треба було. А по-друге, коли я послухав, послухав музику, мені дуже сильно сподобалось, і я вирішив, що я в них буду ходити. Е, да, вони можуть випадати, коли я записую відео відос, але в них записувати відос дуже офігенно, дуже класно записувати відоси, дуже класно слухати музику, але говорить я не рекомендую взагалі зовсім. Тобто говорити не треба, вони гамняні, тобто ну, тут мікрофон максимально усратий. Тому я про це казав, я про це казав, тому ви самі знаєте. Так що, отакі діла. Е, останнє, що я забув додати, це те, що, е, як вам сказати, в принципі, дуже добре тримає е, по поводу якраз таки е, чехла, скільки він тримає. Я, щоб ви зрозуміли, заряджаю дуже-дуже рідко. Я заряджаю десь приблизно раз на плюс-мінус сорок вісім годин. Я ними не часто користуюся, тому я їх дуже рідко заряджаю. Але на даний момент, останній раз я заряджав, не пам'ятаю вже коли, наверно, дня чотири назад, і на даний момент сімдесят шість відсотків. Ось, тому проблема з кейсом вирішена. Тобто, що значить те, що я говорив попередньо, Е, що гамняно тримає кейс заряд. Ні, це неправда. Тримає кейс заряд дуже хорошо. То просто, як я казав, заряджались наушники, через це я не міг зрозуміти, скільки вони тримають. Тримає е, кейс сам дуже добре. Заряджаю я не часто, і плюс через те, що тут є Type-C, а не дебільний Lightning, як у моїх AirPods, то я їх часто заряджаю. Ну, інколи буває, заряджаю у себе там, ну, взагалі, е, вони дуже рідко заряджаються. Тобто так, я їх слухаю, я їх вже не знаю. Я їх дня три підряд слухаю без підзарядки на даний момент. Ось, я останній раз заряджав, напевно, не знаю, наверно, десь тиждень назад. От, ну десь отак, я не знаю. Ну, але суть факт того, що тут довго тримає заряд, це факт. Тобто тримає заряд дуже класно. Все. Це все, що я хотів сказати поки що на даний момент. Тому це теж до плюса можна віднести. Тому плюсів більше, ніж мінусів, так що вибирать вам. Е, на цьому я буду закінчувати. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розповідайте всім своїм друзям, якщо ви вибираєте наушники. В принципі, можете розглядати такий варіант. Це не реклама, мені по барабану. Я можу сказати, що ці наушники гамно і все, мені по барабану, я за це гроші не отримую. <laughs> Але я не буду так казати, тому що я кажу реальний огляд, реально те, що я використовував. Повірте, я не буду гімно викор... вам совет, рекомендувати. Ось, тому, тому е, в принципі, їх можна юзати. А їх можна юзати, можна спокійно слухати, але якщо ви хочете, щоб прям з телефоном, це треба вам новіші наушники взяти, які випустились вже в цьому році. Подивитися і вже спитати, щоб вони вже конектилися з програмою Proove. От, тому, типу, отак. Тому що ці наушники не підтримуються в програмі Proove. Але, з другої сторони, мені, в принципі, вони не треба. Типу, ті настройки, які тут стоять по замовчуванню, мені дуже сильно подобаються. Баси подобається, музика. Музику чітко чутно, баси чутно хорошо, як я й хотів. Прям, прям, ну, в Apple такі, такого немає. Басів в Apple немає. Його треба настроїти через еквалайзер чи хрен не знає через що. Вот. А так як мене Apple дуже сильно пищали, то я вирішив взяти другі наушники. Я дуже того шукав, я так скажу, і саме ось цей варіант я залишився. Тому, в принципі, отак. Всім дякую за перегляд, всім лайчики, всім пока-пока. Побачимося в наступних відео. Пока-пока.